Курточки з підігрівом від компанії MILWAUKEE. Є тепловізор, є мультиметр, рулетка, тож відео буде цікавим. Наразі в Україні доступно лише два кольори – хакі і звичайна сіра. Тканина на сірій курточці виглядає ось так. Якщо її помацати, то можна сказати, що це не осінь, а єврозима. У цій тканина іначе, але на дотик так само єврозима. По кишеням абсолютно однаково. Раз, два тут, раз, два тут. Кишеня ось тут, кишеня тут і всередині по одній кишені. Позаду зліва і тут, і тут є ще одна кишеня для зберігання акумулятора. Таку куртку можна вішати ось так, а на сірій замість петельки логотип. Кнопочки керування на сірій куртці знаходяться ззовні, а тут їх заховали всередину. Розміри є різні, на екрані бачите розмірну сіточку, а комплектації лише дві. Або з акумулятором і зарядним пристроєм, або просто гола курточка без нічого. Я маю зріст метр вісімдесят три і розмір М, і якраз по мені. Ось так воно виглядає. Сіра курточка розміром L на мене вже явно велика. Дістаємо з лівої кишені адаптер, вмикаємо акумулятор. Тут є шнурочок. Шнурочок звичайний п'ять і п'ять. Раз. Вмикаємо. І тепер можна користуватися. Якщо натиснути цю кнопку довго, буде грітися лише зона в кишенях. Червоне означає максимальний режим, біле середній і мінімалочка синій колір. Далі, якщо ви хочете, щоб куртка грілась вся, тиснемо цю кнопку довго і так само три режими. Червоне максималочка, біле на середньому і синє на мінімалках. Дуже шкода, що в цей адаптер не вбудували ю ес бі роз'єм, але куртка може працювати і від вісімнадцятивольтової серії. Є спеціальний адаптер також, видає і дванадцять, і на ньому вже ю ес бі-шечка є. Знову ж та курточка розміром L, міряємо її рулеткою. Від воротника донизу сімдесят сантиметрів. Тут ми маємо сорок п'ять сантиметрів. Ширина курточки складає п'ятдесят два сантиметри. Ну і рукав від плеча у нас шістдесят два сантиметри. Курточка з розміром М має наступні розміри. Від воротника донизу сімдесят сантиметрів. Тут під рукавом раз, раз, сорок чотири сантиметри. Ширина курточки п'ятдесят два сантиметри. Ну а рукав від плеча шістдесят чотири сантиметри. Ще у мене є курточка ікс ель, дивимося її. Зверху донизу маємо сімдесят один — сімдесят два сантиметри. Звідси донизу маємо сорок п'ять сантиметрів. Ширина куртки складає шістдесят сантиметрів. Ну і рукав від плеча складає шістдесят п'ять сантиметрів. Якщо курточки покласти одна на одну, то видно, рукава у нас по суті виходять однакові. Довжина у нас також виходить плюс-мінус однакова, а от ширина курточок, як бачите, відрізняється ікс ель, L і М. Для початку увімкнув лише підігрів кишень на максимальну потужність. Дивимося, як це виглядає в тепловізорі. Вся курточка вісім градусів. А що у нас кишені? Кишені ззовні мають тринадцять градусів. Зараз подивимось, як вона виглядає всередині. Опа! Де всередині? Всередині майже нічого не бачу. Дуже гарна тепла ізоляція. Тепер спробуємо зазирнути, власне, у кишеню і дивимося, яка температура там. Тепловізор фіксує дев'ятнадцять градусів. Тепер увімкнув всю куртку на максимум і дивимось, що нам покаже тепловізор. Відходимо. Бачу, це у нас кишені. Раз, два. Спереду вона має грітися. Вона гріється, але хороша тепла ізоляція, бачу десять градусів. На вулиці маємо вісім градусів. А зараз дивимось, що там у нас позаду. Перевертаємо. Тут картина трошки краще. Зовні десять і три градуса. І як я бачу, як ви бачите, у нас нагрівальний елемент ось такий приблизно, приблизно як моя долоня. Так, тепер перевертаємо, дивимось, як вона нагрілася всередині. Опа. Ну і тут вже чітко видно нагрівальний елемент. І фіксуємо приблизно дев'ятнадцять градусів. Так само, як і кишені. Навіть двадцять градусів. Тепер розгортаємо, дивимось тут. Ну і тут нагрівається дуже добре. двадцять і один, двадцять три навіть градуса ми маємо. Трошки є похибка, прилад у мене не професійний, але можна стверджувати, що двадцять двадцять три градуса вона нагрівається. І ось вам, будь ласка, з правої сторони. Вмикнув сіру куртку на максимум, так само бачу кишені. Так, що там показуємо? Така сама плюс-мінус температура. дванадцять-тринадцять градусів. Тут щось видно, але всередині буде видно набагато краще. Перевертаємо назад, дивимось так. Оп. Позаду також бачу нагрівальний елемент. дванадцять градусів. Перевертаємо, дивимось всередину. Хоп. Хоп. І тут у нас вже все набагато краще. двадцять п'ять з цього боку.
З цього боку, ну також десь плюс-мінус під, під двадцять градусів. Може, просто ще не встигла нормально нагрітися. Бачите, да? двадцять один градус. Ось такий у нас нагрівальний елемент точно такого самого розміру. Ну і кишені світяться з цього боку, тому що нагрівальний елемент тут стоїть ззовні. А тут нагрівальний елемент стоїть зсередини, бачите, теплоізоляція така, що на вулицю нічого не віддає, а всередині, будь ласка, ось так світиться. І так, друзі, зараз поміряємо, скільки споживає ця курточка, на яких режимах, щоб з'ясувати, наскільки вистачить цього штатного двохамперного акумулятора. Також з'ясуємо, чи можливо підключити куртку до повербанка і скільки часу вона пропрацює. Але спочатку я хочу подякувати інтернет-магазину box tools крапка com крапка ua за те, що надали мені ці чудові курточки на огляд. Якщо треба така куртка, будь ласка, звертайтеся, вони там є. Курток скоро не буде, тому що їдуть нові моделі, нові моделі будуть коштувати дорожче, а ці курточки ви зможете купити трошки дешевше за промокодом Ivan LIS. Дзвоніть, кажіть Ivan LIS і будуть для вас спеціальні ціни. І так, вмикаємо режим обігріва рук на максимальне положення. Раз, засвітилося червоним. Дивимося, як воно працює. Працює імпульсами п'ять ват, потім вниз. п'ять ват, потім вниз. Міряємо, скільки енергії витратиться за одну хвилину. Таймер ось тут. Оп! За годину це вийде, множимо на шістдесят, двісті сорок міліампер. дві тисячі ємність акумулятора ділимо на двісті сорок міліампер. Виходить, що курточка буде гріти вам руки протягом восьми годин поспіль. Збив всі лічильники, тепер вмикаю курточку на максимум. Хоп. Працює все, окрім кишень. Вмикаю лічильник. Як бачите, працює так само імпульсами. Подивимось, скільки енергії воно з'їсть. Споживання доходить до десяти ват. Кишені нам давали п'ять ват максимум. Хоп! І обігрів куртки з'їв сім міліампер за одну хвилину. І це виходить чотириста двадцять міліампер за годину. Ділимо, і виходить, що курточка вас буде гріти приблизно п'ять годин поспіль. Тепер вмикаємо все разом на максимальну потужність. І знову ж таки одна хвилина. Бам! Що бачимо? Максимальна потужність доходить до десяти ват, не більше. Струм при цьому приблизно один ампер. Чекаємо хвилину.
Хоп! Вийшло чітко, як в аптеці. чотири і сім наміряли одинадцять. Це шістсот шістдесят міліампер за годину. Ділимо, і виходить, що повністю вся куртка з кишенями буде вас гріти приблизно три години поспіль. Ну і я вам нагадаю, що якщо взяти голу куртку без акумулятора, то можна взяти акумулятор більшої ємності. Тоді ці значення будуть більші. Ну а тепер вмикаю куртку на мінімальну потужність. Тут синє, раз, і тут синє також. Вмикаю лічильник, дивимось. Бачите, да, як працює? Імпульси є, але імпульси не такі потужні і відбуваються вони з меншим періодом. Раз. Потужність доходить до десяти ватт і струм доходить, ну, майже до одного ампера. Хоп. Ну і виходить, що на даній батареї курточка на мінімальній потужності зможе працювати п'ять з половиною годин. Ну і тепер для тих, у кого нема батареї MILWAUKEE або ви хочете на них зекономити, до речі, дивіться, що тут є. Тут є ю ес бі роз'єм, а я спочатку відео сказав, що його нема. Обов'язково затестуємо. Коротше, для тих людей, хто хоче використовувати павербанк замість цієї батареї, інформація для вас. У вас може бути найпростіший павербанк з мінімальною потужністю дванадцять або п'ятнадцять ватт, але він має підтримувати протоколи швидкого заряджання. Далі ми беремо ось таку штуку, називається Power Delivery Trigger. Я казав вже неодноразово, існують, е, безліч різних варіантів, існують відразу вбудовані в роз'єм і так далі. Гугліть, дізнавайтесь, що воно таке. Я зараз виставив за допомогою цього тригера напругу дванадцять вольт. Як бачите, павербанк мені зараз видає не п'ять вольт, як це роблять всі, а дванадцять. І тепер я можу користуватися курточкою. Вмикаю курточку в павербанк. Раз. Полярність, будь ласка, не плутайте. Тепер вмикаємо куртку. Раз, бачите, все працює від звичайного павербанка. І якщо ваш павербанк має ємність лише десять тисяч міліампер годин, то на такому павербанку куртка пропрацює довше, ніж на штатному акумуляторі. І її робота буде складати чотири і три години поспіль. Дивимось, на штатному акумуляторі куртка пропрацює лише три години. Ну а якщо ваш павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, то ваша куртка пропрацює майже дев'ять годин поспіль. І так, MILWAUKEE вставив сюди ю ес бі, значить треба його просканувати. Але бачите, мій прилад сюди не лізе. Зараз будемо щось вигадувати. По протоколам швидкого заряджання нема взагалі нічого, тобто цей ю ес бі роз'єм розрахований для зарядки ем пе три плеєра, навушників або смарт-годинника. І у той самий час виставив два ампера, дивимось. Бац, два ампера тримає, два і один тримає, просадка вже суттєва, ну і він вирубився сам. Зблизька адаптер виглядає ось так, і MILWAUKEE не забув про індикатор заряду. Тиснемо кнопочку і бачимо, що батарея повністю заряджена. Для тих, хто не вірить, що куртка працює від павербанка, ось вам, будь ласка, павербанк під'єднано і під'єднано вже хвилин п'ятнадцять.
Ось вам тепловізор. Ну і давайте подивимось, яка температура у нас виходить тут. В приміщенні тепліше і куртка нагрівається до тридцяти градусів. Дивимось всередині. Всередині у нас так само тридцять з копійками градусів. Для тих, хто хоче знати, як доглядати за цією курткою і як її прати, ось вам, будь ласка, інструкція. Ставте на паузу, читайте. Одна сторіночка, друга сторіночка і третя сторіночка. Хоп, характеристики всіх курток. Ось так. Ну а тим, кому сподобалась ця куртка і мій огляд на неї, лайк, підписка. Ну а я вам дякую за перегляд.